Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас 1 квітня, початок нового місяця. І, власне, ми продовжуємо говорити про вибори у Сполучених Штатах Америки, про праймеріз, про кокуси і, власне, про майбутнє загальні, так, вибори, які будуть у листопаді 2024 року. У цьому відео ми поговоримо про ці первинні вибори, так, які будуть відбуватися в квітні 2024 року. Тобто пройдемося по штатам, так, і частинам Америки, де, власне, ми будемо спостерігати за первинним голосуванням. Отже, у квітні 2024 року у Сполучених Штатах продовжаться праймеріз, так, та кокуси серед демократів та республіканців, незважаючи на те, що Трамп і Байден отримали достатню кількість делегатів, щоб здобути номінації кандидатів в президенти від відповідних політичних сил. Але ми знову ж таки повинні констатувати проведення наступних праймеріз і коротко знову ж таки поговорити, де вони будуть відбуватися у квітні і яка кількість делегатів буде розподілятися. Отже, якщо говорити про 2 квітня, то тут праймеріз відбудуться у чотирьох штатах, мало відбутися в п'яти, але штат Делавер, там праймеріз були скасовані, оскільки як в республіканців, так і в демократів є лише один кандидат, так, у бюлетені, це Трамп і Байден. Тому, власне, Делавер не буде проводити завтра праймеріз, а кількість делегатів 19 серед демократів і 16 серед республіканців, вони, власне, будуть розподілені на користь Байдена і Трампа. Проте завтра все ж таки праймеріз відбудуться у таких штатах, як Коннектикут, загальна кількість делегатів у демократів 60, у республіканців 28, штат Нью-Йорк, там буде найбільша кількість делегатів протягом завтрашнього дня, демократи 268, республіканці 91. Род-Айленд, демократи 26 делегатів, республіканці 19 і штат Вісконсин, демократи будуть мати 82 делегати, республіканці 41. Тобто завтра, 2 квітня, у чотирьох штатах будуть відбуватися президентські праймеріз. Далі, 13 квітня, відбудуться кокуси в штаті Аляска, серед демократів буде розподілено 15 делегатів, і в штаті Вайомінг буде розподілено 13 делегатів.
Тут вибори будуть стосуватися виключно демократичної партії протягом 13 квітня. Далі рухаємось до 18-20 квітня, і тут відбудуться кокуси в штаті Вайомінг серед республіканців. Буде розподілено 29 делегатів. Далі 21 квітня праймеріз в Пуерто-Ріко серед республіканців, кількість делегатів 23. 23 квітня праймеріз відбудуться в штаті Пенсільванія. І вони будуть як серед демократів, так і серед республіканців. 159 делегатів розподілиться в демократичній партії, 67 у республіканській партії. І квітень завершується праймеріз в Пуерто-Ріко серед демократів 28 числа відбудуться ці первинні вибори, і серед демократів буде розподілено 55 делегатів. Це якщо коротко проговорити про президентські праймеріз, які ми будемо спостерігати у квітні 2024 року. Були запитання до мене з приводу того, чи відбуваються праймеріз в контексті Сенату і в контексті Палати представників. Так, вони відбуваються і будуть відбуватись. І у подальшому ми також будемо це розбирати, ці відповідні голосування, так, для того, щоб мати уявлення, так, яких кандидатів в Палату представників і в Сенат ми будемо мати у тому чи іншому окрузі, чи у тому чи іншому штаті. Але це трішки ми будемо робити пізніше, так, власне, вже тоді, коли ми повністю проаналізуємо праймеріз серед наших потенційних кандидатів на посаду президента США. Тому це також буде, але трішки пізніше. Я маю на увазі первинні вибори в Сенат, в Палату представників і по губернаторам, наскільки пам'ятаю, там також мають відбуватись первинні вибори. Тому за цим уважно ми слідкуємо і за мірою можливості будемо також ділитися відповідною інформацією. Тому, підсумовуючи це відео, завтра, 2 квітня, у чотирьох штатах відбудуться президентські праймеріз. Нагадую, Коннектикут, Нью-Йорк, Род-Айленд, Вісконсин. Ось у цих штатах будуть первинні вибори. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!